Міняю свій XMAX 300 на Ducati Multistrada V4S. Це що, мрія? Дурість? Криза середнього віку на двох колесах? А може, перший крок до чогось більшого? Наприклад, кредиту. <laughs> Випала нагода осідлати цього гарячого італійця. І я не втримався. Тест-драйв на честь відкриття магазину Ducati поблизу мого міста. І все, душу продано. Це не просто покатушка, це емоційна пригода в Альпах з вітром у шоломі і щасливою дурною посмішкою під візором. А що найгірше, зараза сподобалось. Бо коли сідаєш на Multistrada, назад на скутер уже якось не хочеться. Мені це нагадує кохання з першого погляду. Ducati – це Італія, це стиль, техніка, звук, харизма. Недарма кажуть, якщо BMW – це розум, Yamaha – це розрахунок, то Ducati – це серце. І Multistrada не просто мотоцикл, це байк, який вміє бути і партнером для дальняка, і звіром на серпантині. Його назва перекладається як «багатошлях». Ідея одна – всі дороги твої. Ну або, принаймні, всі ті, де немає ям глибиною в квартплату. Це не науково-популярний канал і точно не урок з Вікіпедії. Просто я і мій суб'єктивчик та трохи хаосу. Дивіться, як є, з гумором, без претензій на експертність. Я сів, стиснув бак колінами, натиснув старт і в ту же секунду з глибини виліз звук, який змусив моє серце битися в такт із колінвалом. Це не просто мотор, це V4 Gran Turismo, той самий, що створений на основі MotoGP-шного, але перероблений під дорогу з неймовірною плавністю і брутальністю. 1158 кубів, 170 коней, 125 ньютонів моменту. Але в цифрах цього не зрозумієш. Це як намагатися описати смак піци цифрою калорій. Перша передача. Відпускаю зчеплення. Еге ж, після скутера, коротше, фальш-старт. Друга спроба. Згадав, що таке зчеплення, і байк рушає. М'яко, впевнено. Наче каже, не хвилюйся, я тебе не зламаю. Але якщо захочеш, я покажу, що таке шалена сила. Ми виїжджаємо на альпійські дороги, ті самі, де кожен поворот ніби намальований під спортбайк. І тут розумієш, він не просто їде, він прискорюється з інтелігентністю, а потім зриває дах. Звук, газ, розгін, краєвиди. Досить легенько крутонути ручку газу, і світ починає розмиватися.
Я пам'ятаю момент, коли глянув униз 152 кілометра. А я думав, що їду 90. І знаєш, що найбільше вразило? На цій махіні вагою понад 230 кілограм з дружиною за спиною в горах я відчув легкість. Він неймовірно маневрений, слухняний. Підвіска Skyhook сама читає рельєф. Я буквально плив, а не їхав. До речі, трохи цікавого. Підвіска електронна Skyhook Evo підлаштовується під стиль їзди і навантаження. Має адаптивний круїз-контроль, як у сучасних авто. Камери, датчики, асистенти – все як у преміум класі. У режимах їзди урбан, турінг, спорт, ендуро – реально різні байки. А головне, двигун без ремня ГРМ, а на шестернях. І робити ТО треба раз на 60 тисяч, що для Ducati майже як безсмертя. Дружина, до речі, трохи поскаржилася. На Yamaha їй було комфортніше сидіти. Тут ноги трохи вище і затікають дуже швидко. Але одразу й сказала, захист від вітру просто вогонь. Наче під вакуумом. Голова не тремтить, не тримаєш напружено. І я теж це підтверджую. Хоча скло здається не гігантським, але аеродинаміка зроблена дуже грамотно. Навіть на 140 кілометрах їдеш і ніби ж сидиш за капотом авто. Можна, звісно, ще й каву поставити, але це вже в наступній моделі. Слухайте, я не профі і я не ганяв на треках, але як простий мотовласник, який останнім часом їздив на скутері, я відчув, що це абсолютно інший світ. Я не просто пересів з 30 коней на 170, я ніби пересів з велосипеда на винищувач. І це страшно, і захопливо, і небезпечно, і кайфово водночас. Кожна хвилина – вибух гормонів щастя. Цікаво, а скільки таких вже в коментарях сидить з іскорками в очах?
Що?
Капець.
Класно?
Так, дуже.
Чим?
Чим? Звичайно, після Yamaha, яку я маю. Це зовсім друге відчуття. Це дуже крутий байк, але не факт, що мій. Я реально не знаю, чи зможу викроїти стільки часу на поїздки і купити мотоцикл за 30 кусків євро. Щоб він простоював у гаражі, Ducati – шикарна річ. Але чи підходить саме мені? Я шукаю байк для подорожей, бо, можливо, я переїду у місто, де моя улюблена робота. Скутер точно буде вже не потрібний. Продам. І в планах була Yamaha Tenere. Але після цієї покатульки, як сказав мій друг, зернинка посіяна, і хто зна, хто зна.
А в кого ще вона проросла? Вважаю, що треба купляти техніку за потребою, а не за престижем. Знов наведу свій приклад. Мені казали, що купівля XMAX – дурість. Мовляв, за ці гроші в Європі можна було взяти щось дуже круте. Не спорю. Але давайте поміркуємо. Для мене XMAX був ідеальний. Я їжджу на роботу кожного дня 35 кілометрів в один бік. Тобто в день 70-80 кілометрів пробігу. Виїжджаю з міста і в'їжджаю в місто. Я б замахався тикати ті передачі. Варіатор – це просто газ і гальмо. Маневрений, перший на світлофорі, бак 13,5 літрів. Пробіг в мене від заправки до заправки приблизно 500 кілометрів. Назвіть кращу техніку для моїх потреб. Розумію, ми українці і часто хочемо, щоб наше було краще, ніж у сусіда. Якщо в сусіда паркан за 200 тисяч, то в мене має бути за 500. Якщо в нього будинок на 200 квадратних метрів, у мене має бути на 300. Автомобіль, звісно, хоч трохи, але крутіший. Через це купуємо не по кишені, а на показ. А потім ремонти дуже коштовні і відгрібаєш від дружини за неплановані витрати. Або економія на запчастинах. Знімаємо свою несправну, їдемо у шрот і купуємо таку ж саму з надією, що вона ще хоч трошки, але прослужить. Замість того, щоб мислити раціонально, як люди, що реально живуть краще, ми ж женемося за статусом. Але подивіться на європейців. Вони часто їздять на простих надійних авто. Lexus LX, Land Cruiser чи подібна техніка – рідкість тут у Європі. Вони обирають те, що потрібно на зараз, а не те, що зробить нерви ближньому. Так, Multistrada – шикарний апарат, але не для мене. Я ще не раз згадаю той ривок і ті кілька секунд до 150. Це справді вражає. Але знову повторююся, робота, сім'я, цей YouTube канал. І часу на Multistrada майже не буде. Та хіба це нормально, щоб така техніка просто стояла в гаражі? Як трофей, або як доказ того, що ти щось собі довів. До речі, цікаво було б дізнатися, хто уже катався на Multistrada, як вам цей італійський дракон на колесах? І що у вас важливіше – статус чи практичність? Бо іноді відповіді в коментарях цікавіші за саме відео. Не забудь вподобайку, бо дизлайків від кацапів кожного разу вдосталь. Будь ласка, підтримуйте наше, підтримуйте українське. Підписка і побачимось у наступному відео. І пам'ятай, дорога – це не змагання, це момент, прекрасний момент. Насолоджуйся ним. Тримаймося на двох, друзі.